Так, всім привіт! Заїхав Сценік дві тисячі десятого року випуску, півторашка дизель. Автомобіль розмитнений, пройшов сертифікацію та готовий до першої постановки на облік. І маємо в ньому безключовий доступ, заводське тонування, шістнадцять легкосплавні диски. Бачите, автоскладування дзеркал є. Є система стабілізації, він же traction control, е, двозонний клімат-контрол, е, електронне стоянкове гальмо, е, мультимедіа TomTom. Заднє сидіння рухається на салазках, максимальний функціонал. Е, Одразу скажу, повне відео по цій машині буде на YouTube. Часто кажуть, чого ти не знімаєш повне відео. Ребята, ви дивитесь коротке відео на YouTube Shorts або в TikTok. Е, На YouTube обмеження в одну хвилину, тому я не можу вписатись, вам розповісти все про автомобіль. Тому підписуйтесь на канал, там буду все розповідати, або переходьте на наш сайт вінкар крапка ком, там буде більше автомобілів.